Дорогі друзі, дякуємо вам за те, що ви завжди з нами, за те, що завжди допомагаєте, не залишаєте хлопців, приносите, переказуєте кошти, їздите разом з нами, вболіваєте за нас, молитесь за хлопців. І просимо вас і надалі зберігати ваші серця в такій же ж любові, в такому ж мирі, в бажанні допомогти, залишатися небайдужими, зважати на те, що зараз приходять холоди і стає вже вночі до мінусові температури. І ми просимо, щоб ви залишались такими ж милосердними і продовжували допомагати, служити іншим і віддавати свою душу, так само, як хлопці віддають своє життя за нас.
Скажіть, будь ласка, з чим зараз, які зараз найбільші потреби Полтавського батальйону небайдужих?
На даний момент найбільше потрібно це ковдри приносити. Ну, ми так просто поміркували, якщо в Україні 300, в Полтаві 300 тисяч населення, а за цей період принести десь 150 ковдр, то, мабуть, ми дуже погано працюємо, або погано люди чують, або погано ми інформуємо, і ми просимо відкликнутись кожного. Я думаю, що у кожній родині вдома є ковдра, яка не використовується, її можна взяти і принести. Також Астера сказала, що вони можуть їх перевозити до нас. Якщо ближче до вас знаходиться Астера, можете її принести туди, якщо вам важко довести її до собору. І дуже велика потреба в спальниках. Якщо хтось має вдома на мінусові температури, приносьте, будь ласка, або можна купувати і теж приносити.
Скажіть, будь ласка, от коли останній раз ви їздили в зону бойових дій?
Останній раз ми відвідували Дебальцево, це було днів 3, мабуть, тому у вівторок ми їздили і провідували там наших бійців. Поїздка була дуже доброю, слава Богу, і дорога була безпечною, і ми виконали повноцінну місію, яку ми ставили перед собою.
Що говорять бійці, які у них настрої, що вони передають на землю, грубо говорячи?
Бійці дякують кожному з вас, не тільки нам, волонтерам, тому що наша волонтерська робота без вашої людської небайдужості була б просто пустою. Ми б не змогли робити те, що ми робимо з вашою допомогою. І бійці дякують, дякують всім, передають поклони звідти і просять, щоб ви їх не залишали там одинокими.
І останнє питання: скільки зараз в Полтавському батальйоні небайдужих волонтерів, ну, хто допомагає волонтерському руху?
Спочатку батальйон починався з декількох людей. На даний момент це 5 основних волонтерів, яких координує Владика Федір і благословляє на всі наші дії. Ну і, звичайно, зараз вже підключилося дуже багато небайдужих людей, які не просто приносять речі, але й беруть якийсь напрямок для себе. Наприклад, плести сітки, робити пояси з шерсті, в'язати носки. Також зараз активно почали ми роботу по виготовленню устілок. Всі, хто має суконне волокно вдома, Тканини суконні приносите, їх одразу вже переробляють і виготовляють стілки. Тобто, якщо у вас є якісь ідеї, як ви можете допомогти фронту і розпочати цілий напрямок, будь ласка, звертайтесь, пишіть, телефонуйте, приходьте, ми будемо вдячні за будь-яку допомогу.